Вітаю вас, мої любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні я прикрасила для вас ялинку, тому що від сьогодні розпочинаються зимові свята, яких взимку дуже-дуже багато. А свято сьогодні – День Святого Миколая. Це такий день, коли кожна людина відчуває у своєму серці надію на чудо, відчуває тепло, доброту та любов. Сьогодні я хочу розказати вам казочку про дитинство Святого Миколая. Він також був таким самим маленьким, як і ти. Сідай зручно, слухай уважно. Це було давним-давним-давно. Жив на світі у багатій заможній родині хлопчик Микола. В нього багато всього було: і одежі, і іграшок, і солодощів. Але коли він ходив гуляти на вулицю, він бачив, що в інших діток такого нема. Буває, що в діток і нема чого вдіти, і взути, і навіть спадки вони лягають голодними. Дуже це засмутило Миколу. Він прийшов до свого вчителя і питається, як я можу допомогти? А вчитель йому говорить: коли робиш добро, це треба робити тихо, щоб ніхто не бачив. Коли робиш добрі справи, ними не треба хизуватися і хвастатися. Зробив тихенько справу і кажи дякувати Богові. Прийшов додому Микола і думає, що ж йому робити, як же допомогти. І придумав. Коли всі лягли спати, він пішов до комори і набрав великі валізи. В одну набрав їжу, в другу одежу, в третю солодощі, а в четверту книжки. І пішов у своє село, де він жив. Одним на ганок поклав солодощі, там, де було багато дітей. Людям, які були бідні і їм нічого було їсти, він поклав їм валізу з їжею, комусь з одежею, комусь іграшки, комусь книжки. Прийшов додому і тихенько ліг спати. Нікому про це не розповідав. Коли настав ранок, і люди вийшли із своїх домівок і побачили оті чудові, чудесні дари, вони не знали, відкіля вони взялися. І казали: Господи, благослови ту людину, яка нам такі дари подарувала. Вони молилися за ту людину, бажали їй добра. І Бог почув молитви людей і надав Миколі дар зцілювати руками.
Микола виріс, став великим чоловіком і почав лікувати людей. В нього від долоней відходило таке тепло, яке лікувало. Якщо боліла голівка в когось, він отак прикладав руки, і переставало боліти в людини. І з тих пір Микола кожну ніч у свято приносив подарунки. З тих самих пір стала така традиція, щоб Миколі краще було класти подаруночки, всі ось такі шкарпетки клали біля своїх ліжок або біля дверей. Така гарна традиція повелася з тих пір. А коли Микола виріс, він став монахом, діти. Він розпродав усе своє майно, роздав його бідним і пішов молитися Богу. І коли він помер, його Бог забрав до себе, і створили ікони. І зараз люди сподіваються, коли просять чуда і сподіваються на чуда, то вони саме до Миколи, Святого Миколая, звертаються у своїх молитвах. Ось така чудова-чудова казочка. І сьогодні я хочу вам запропонувати також створити ось такий чудовий чобіток, який ми з вами прикрасимо власноруч. Якщо дітки маленькі, то можна використовувати ватні палички, ось зв'язані по 5, ось так, або по 4. Так? Ми намочуємо у фарбу і робимо тичкуванням, прикрашаємо, ось так робимо візерунок. Ми прикрашаємо так цей чудовий чобіток або шкарпеточку до свята. Якщо дитина величенька за віком, дошкільним, звичайно, то нам на допомогу прийде пензлик. І можна за допомогою пензлика також створити різні візерунки, які прикрасять цей чудовий сапожок або шкарпеточку. А ще ми ж хочемо, щоб в нас була кімната прикрашена до свята, так? Або групова кімната. От зараз я в садочку знаходжусь і виробляю прикраси для групи. Але можна виготовити разом з дітками і прикрасити вдома, в квартирі. Для цього нам знадобиться тільки ножниці, клей, або кольоровий папір, або білий. Я взяла білий папір, тому що це більш цікаво буде. Намалювала ось такий контур, пів ялинки. Так, ялинка в нас симетрична, тобто однакова з двох сторін. Я взяла ось такий листочок, зараз вам покажу.
Ось так. Зігнула його спочатку навпіл, потім іще. І ось тут на місці згину намалювала пів ялинки. Тепер я вирізую це за контуром. Якщо працюємо з дітками, звичайно, нагадуємо, що техніку безпеки з ножицями, так? Гострими краєчками вниз. Після цього я розгортаю те, що я вирізала. На кожну ялинку нам буде треба 3 ось таких шаблона. Після цього я клеєм, за допомогою клея, я наношу клей на поверхню, ось так. Я вам так схематично покажу, так? І приклеюємо ось так. Накладаємо пів ялинки. А на цю сторону іще ялинку. Цілу. І в нас виходить ось так. Така об'ємна ялинка. Вона біла, а ялинка якого кольору? І взиму, і влітку вона яка зелена. Тому я взяла фарбу, взяла пензлик і зафарбувала ялинку в її природний колір. Після того я взяла ватну паличку, змочила її у коричневу фарбу і за допомогою ось такого тичкування я роблю стовбур. Стовбур коричневий, звичайно, кожної деревинки. Так, сонечко світить зараз дуже гарно. Так. Потім я вирішила прикрасити сніжком ялинку, прикрасити сніжком, так? Але я вже трішки втомилася, і дітки втомилися, які дивляться зараз. Тому я пропоную трішечки почаклувати. Чаклувати ми будемо сніжок. Так, будемо чаклувати, щоб пішов сніжок, тому що зима – це дуже весела пора року, і тих веселощів нам додає саме сніжок. Для цього ми беремо серветочку, відриваємо малий шматочок і відриваємо на шматочки, ділимо, так?
Дуже корисна вправа, моторику розвиваємо. Після цього беремо ось так на долоньку. Хто дивиться зараз відео, приготувалися і здувайте з моєї долоньки, здувайте сніжок на 1, 2, 3. 1, 2, 3. Робимо носом вдих і ротом видих. І ще раз. Давайте ще раз спробуємо. 1, 2, 3. Ось начаклували сніжок, а після цього можна взяти ватну паличку і набрати на неї білу фарбу. І прикрасити нашу ялинку сніжком. Ось так. Прикрашаємо сніжочком ялинку. Можна намалювати сніжинку. Звичайно, із всіх сторін прикрашаємо і можна на ниточку підвісити її будь-куди захочеш. Це така об'ємна прикраса, яку ми можемо зробити власноруч. Дуже цікава творча праця. Ось так. Будь ласочка, приєднуйтесь. Вітаю вас із святом. Бажаю вам чуда, доброго чуда, щоб здійснилися усі наші мрії.